Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас буде відео про освітлення стелажів. Так як попереду все-таки у нас посадковий сезон, ось вже скоро новий рік, а там туди-сюди, та вже буде і потрібно сіяти овочі, квіти сіяти ще раніше. Тому хочу зупинитися на такому, на такій темі, як освітлення стелажів. Е, Є запитання в коментарях, тому зніму таке невеличке відео, покажу і розкажу. Е, Ну, це, знаєте, не правило, це лише мій досвід. От е, я також, коли ми починали робити стелажі, вивчала цю інформацію, там трохи читала, трохи дивилася відео. Ну і на основі цього е, купували лампи, <clears throat> е, щось робили, потім переробляли, тому що все-таки е, з часом, <clears throat> коли вирощуєш, дивишся, щось треба покращити, щось додати, щось переробити. Ну ось, хочу показати вам, які лампи ми використовуємо. Ось такі звичайні світодіодні лампи. Ось така лампа на <clears throat> вісімнадцять ват. І ось така лампа на двадцять, на тридцять шість ват. Ще помиляюся. Всі ці, обидві ці лампи, у нас тільки дві лампи, <clears throat> вони холодного спектру світла. Це важливо для вирощування рослин. Тому, купуючи лампи, треба завжди на це зважувати, щоб це не був нейтральний колір, щоб це не був теплий колір, а щоб це був ось холодне світло. Ось такі лампи, бачите? Купували їх у звичайному інтернет-магазині, не скажу вам який, тому що це було вже, ну, оці лампи їм декілька років, ну, я не знаю скільки, можливо, років і п'ять. От, ще в цьому році тільки одна зіпсувалася. А оці лампи купували в тому році. І як ми їх там повісили, зараз покажу. Хочу сказати, що ось ця лампа, тут вона, бачите, вона ніби світодіоди під кришечкою. І ось ця лампа на тридцять шість ват, вона, звісно, нагрівається більше, чим ось така, тому що ця ж на дев'ятнадцять, і тим самим вона ем, таке дає тепло рослинкам, які там ростуть. Так що такі ось лампи. Що ще про них сказати? Ну, тут, в принципі, задоволена я ними. В тому році ми їх поставили, позамінювали дещо, були тільки такі, а потім позамінювали, тож, тож так. Да. Сьогодні в нас якраз повинні виключати світло, от, але, мабуть, що через те, що на вулиці мінус чотирнадцять, світло не, не вимкнули. Тому якраз можна і показати, як вони світять. Тож зараз перейдемо на стелаж і я вам покажу.
Ну, ось так виглядає ще недороблений стелаж. Тут в мене е, стоять вже перві рослинки. І дивіться, ось ця лампа. Ну, стелаж у нас саморобний. От в цьому році переїхали в інше місце, в інше приміщення, тому ще в процесі йде налаштування. Але ось, бачите, як вона прикріплена, ця лампа. До рослин десь відстань від лампи до рослин йде, ну, буквально двадцять сантиметрів, всього полиця тридцять п'ять сантиметрів. Ну, ось так виглядає. І оцього освітлення їй е, хватає для того, щоб гарно рослинки квітнули. Ось тут також полиця, і ось тут також ця лампа. І за рахунок того, що вона отут зверху, знаєте, метал, то воно ось тут тепле. І поличка виходить знизу, ніби підігрівається трішки. Ну, ось так. Це от, тут вона розрахована полиця на її ширина сорок сантиметрів, і ось одна оця лампа на тридцять шість ватів. В тому році вона також так висіла, то цього було достатньо. Ну і ще один стелаж. Тут його розмір шістдесят на метр двадцять. Той, той стелаж також на метр двадцять. І тут в мене, ну, бачите, тут висота вища виходить до полиці від лампи. До полиці виходить, ну, я думаю, мабуть, що сантиметрів сорок. Там, мабуть, тридцять п'ять все-таки, а тут сорок, тому що вище. І їх тут три штуки по вісімнадцять ват. Вони так зроблені, що їх, якщо мені потрібно, щоб світло було, ну, знаєте, щоб рослинка була ближче до ламп, то вони опускаються. Ну, так якось чоловік це зробив. Можна їх керувати ними. Тож, цього світла хватає також. Раніше було дві лампи тут. Так як ми переробили той стелаж і переносили його в інше приміщення, то виходить так, що там подобавляли сюди лампи, от, і стало краще. Тут я вам точно можу сказати, що ось та лампа на двадцять, на тридцять шість ват, від неї світла, звісно, більше і тепла також більше. Ці гріються менше, якщо ось так показати. Ну, я не можу вам так показати, як воно, тому що все-таки ось так якось, бачите, три лампи на оцю ось кількість рослин. Ну, кількість буде, звісно, змінюватися. Я їх розставила, тому що трошки десь підлила більше, чим потрібно, треба, щоб підсохнули. Ну, поки так. Під лампами, бачите, іде оцей утеплювач. Він допомагає, щоб світло було, ну, ніби розсіювати ось це світло. Це я вам показую, ну, ніби верх. Ну, так вони в мене тут ростуть. Такі лампи. Тож, кому цікаво було, можете скористатися. Все-таки інформація така, зараз скоро розсадний сезон, тому, можливо, вона буде потрібна. Також, як подивитися, ось так я здаля стала, дивіться, знизу також ось ця срібляста іде, як підложка, утеплювач, і зверху, і знизу, і виходить, що ну, світла ніби за рахунок цього трішки більше. Тож рекомендую. Ну, це хто ще не знає цього. Ті, хто вирощують розсаду, то, мабуть, що знають. Ще раз зверху покажу, як вони виглядають. Ось так вони е, продаються просто лампи, там нічого немає. Оце все кріплення приходиться робити самому. Ну, знаєте, так все продається. Що по ціні ще скажу, ну, зараз я не знаю, наскільки це вони коштують. Ну, ось така лампа, мені здається, в тому році щось докупляли десь в межах ста гривень. Отака лампа в межах двохсот гривень. Тож, ну, коли я купувала, то там була якась знижка, то, знаєте, вийшло дешевше. Я їх брала там, ну, мабуть, що упаковочку, чи, ну, я вже не пам'ятаю, ну, не багато, ну, більше десяти ламп брала, то воно, знаєте, по ціні там трішки знижка була. От, знову ж таки, де купувала, не скажу, тому що я вже і не пам'ятаю цього. Ну, і якщо в інтернеті дивитися, в гуглі прописали е, лампи, світодіодні лампи холодного спектру, це все, що нам потрібно. Звісно, краще було б фітолампи. Говорячи про освітлення, знову ж таки, я повторюся, що краще для рослин це фітолампи, які розроблені спеціально для того, щоб вирощувати рослини. Ну, оскільки це, знаєте, задоволення не дуже дешеве, не всі можуть це дозволити. Я також ще їх не купувала, тому що стелажів поличок чимало, а якщо купити на кожну полицю ту фітолампу, то це виходить задорого. Тож, користуємося ось такими. Будь ласка, напишіть в коментарях, якими лампами ви користуєтеся. Можливо, хтось користується фітолампами, то ну, яку різницю ви бачите в вирощуванні? Тому що ну, є різні відгуки. Одні кажуть, що фітолампа – це супер, вона там, розсада росте так швидко і все таке інше. Інші люди дотримуються такої думки, що ну, це лишні кошти на те, щоб купувати фітолампу, якщо у вас багато рослин. Ну, давайте про це поговоримо, можливо, в коментарях. Діліться своїм досвідом, будь ласка, знову ж таки, це цікаво мені, цікаво тим, хто подивиться це відео, тому що все-таки розсадний період, будемо вирощувати, ну, якщо не квіти, то овочі, і дасть Бог буде в нас світло, а то, знову ж таки, ці нічні атаки приводять до того, що світло знову ж таки відключають. Ну, нічого, такий час якось будемо жити.
На цьому все. Кому відео чимось корисне, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, буду чекати на, на нього. Ну і поставте дзвіночок біля підписки для того, щоб бачити мої відео. І зараз я ці лампи поламаю. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.